26 квітня Україна провела у скорботі. Пройшли 28 роковини аварії на Чорнобильській АЕС. Через страшний вибух сумнозвісного четвертого блоку в атмосферу була викинута величезна кількість радіації, через яку люди страждають і понині. Безпосередньо у момент вибуху загинула одна людина, ще одна померла наступного дня від отриманих поранень. Згодом в усіх, хто був у складі рятувальних та пожежних команд, розвинулась променева хвороба. Загальна кількість ліквідаторів складає біля 600 тисяч осіб. Багато з них хворіють та, на жаль, велика кількість вже пішли з життя. Лисичанськ також не оминула ця трагедія. 26 квітня відбувся мітинг, присвячений роковинам 28-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС.
Жители нашего города не остались равнодушными к беде. На сегодняшний день в Лисичанске проживает 600 человек, пострадавших впоследствии Чернобыльской катастрофы. К огромному сожалению, в эти годы ушли из жизни 250 наших земляков, которые не понаслышке знали о тех нелегких днях, когда каждая минута была и решала судьбу будущих поколений. Только в течение минувшего года ушли из жизни 12 наших земляков. Благодаря поддержке заместителя городского головы Олега Голуба их имена сегодня увековечены здесь, на мемориальной доске у памятника землякам-чернобыльцам. Так что давайте склоним головы в этот трагический день перед теми, кого уже нет с нами рядом. Будем помнить тех, кто защищал нашу жизнь.
Мітинг відбувся біля пам'ятника, присвяченого ліквідаторам страшної катастрофи. Та, мабуть, не усі розуміють те, наскільки він важливий людям, які віддали своє здоров'я радіації. Взимку були випадки вандалізму. Невідомі завдали шкоди меморіалу.
Меня удручает ситуация, когда мы стараемся, памятник обслуживаем, да. Видите, тумбы у нас это стоят с фамилиями умерших наших друзей, там это, знакомых. Идет варварское, то есть отношение к ним. У нас в этом году буквально в январе месяце сорвали колокол, это лопнула плита. Мы в милицию подали, но пока тишина, нашли, не нашли, кто это делал, кто его знает. Но, слава богу, благодаря нашему исполкому и ЖЭКу, как видите, памятник восстановлен.
Строк дії першого саркофагу над четвертим блоком виходить у 2016 році. Новий, який почали будувати 2 роки тому, повинен захистити людей у наступні 100 років. Але, на жаль, тих, хто вже постраждав від купи несправного заліза, вже не захистиш.
Спеціалістами відділу у справах сім'ї, молоді та спорту Лисичанської міськради підведено підсумки благодійної акції «Я хочу бачити життя», мета якої – збір коштів для придбання медичного обладнання для дітей з вадами зору. Щорічну акцію проводить Всеукраїнський благодійний фонд «Від серця до серця». Учасниками заходу стали 13 навчальних закладів міста.
В течение месяца с 7 по 27 апреля в городе проходила всеукраинская благотворительная акция «Сердце до сердца. Помощь детям с проблемами зрения». В ходе проведения акции в учебных заведениях города, школах, профессиональных лицеях, учебных заведениях первого-второго уровня аккредитации, а также в коммунальных учреждениях Лисичанской центральной библиотечной системы собирались денежные средства для приобретения медицинского оборудования, которое будет передано Луганской областной клинической больнице, на котором будут обслуживаться дети с проблемами зрения.
Молодь серйозно поставилася до збору коштів на потреби хворих дітей, тим більш, що такі акції проходять у Лисичанську не вперше.
Рассказывали, конечно, студентам о том, что это за акция. Ну, у нас было вывешено объявление, но у нас каждый же год такие акции проходят, поэтому уже молодежь привыкла к тому, что весной очередной раз проводится вообще украинская акция «От сердца к сердцу».
Молодежь наша осталась неравнодушна к этой акции. Все активно принимали участие с первого по четвертый курс включительно. Мы как ставили коробку на первом этаже, все, ну, дружно кидали, все ну, собирали деньги, так и проходили по группам.
Протягом 3 тижнів учні та студенти навчальних закладів Лисичанська назбирали 7446 гривень. Ці гроші буде передано до Луганської обласної дитячої клінічної лікарні для придбання необхідного медичного обладнання.
Хочется сказать слова благодарности неравнодушной молодежи, которой у нас в городе немало, волонтерам, которые организовывали, координировали акции в учебных заведениях. И отдельное им спасибо.
Напередодні Дня танцю вже другий рік поспіль відбувся танцювальний фестиваль «Віва Денс 2014». У ньому беруть участь міські танцювальні колективи, школи мистецтв, палаци культури, а також колективи міст Новодружеськ та Привілля. Вікових обмежень фестиваль не має, тому можна побачити як дорослих, так і зовсім маленьких танцівників. Ми поспілкувалися з однією з учасниць фесту. Її колектив підготував номер, присвячений легенді поп-музики та зачинателю свого особливого стилю танцю Майклу Джексону.
Ну, я в коллективе уже 4 года занимаюсь и ездим. Вот уже второй год принимаем участие в этом фестивале. Ну, думаю, будет еще ярче, больше будет конкурсантов, будет лучше.
Загалом у фестивалі приймали участь 13 команд, серед яких вже відомі «Веселка», «Імпульс», танцювальний колектив акробатичного рок-н-ролу «Престиж» та багато інших не менш сильних команд.
В этом году наш фестиваль расширился. У нас на три коллектива больше желающих деток принимать участие. И вот сегодня да здравствует Viva Dance 2014.
До речі, переможців та переможених тут немає. Усі колективи просто демонструють свою майстерність та отримують задоволення від танцю. За участь у фесті команди нагороджуються пам'ятними дипломами, яскравими спогадами та, безперечно, новими друзями.